Всім привіт! Хотів зняти обзор на акумулятор Tepsel десять ампер годин. О. Приходить, приходить в такій упаковці з пупирку, це я його вже вибрав. Заказав, бо маю два ось таких маю акумулятори. Сам їх паяв. Ну, трошки поробили. Це мій перший. Хай би мало бути би там шість ампер годин. Скільки є насправді ємність, не знаю. Не перевіряв. Трошки щось тримають. Бо для, для ушем маю таку. Заказався ушем. Чи болгарка там. Для неї трошки їх замало. Буквально там, можливо, п'ять минут ще спилиш і все. Падає до двох, до двох поділок і вже починає зразу виключатися. Трошки там нагружаєш і, і легенько навіть там притискаєш болгарку, і вона зразу сідає. Заказав такий. Цей набагато більший проти цього. Там як тобі передати? О. Наскільки він більший за цей. По ширині, по ширині майже однакові. О. Доработка требується. Напевно, сідає плотно. На це сідає легше. Є ще такий генератор.
Також ще є такий пилосос. У більшій часті він заказувався для пилососа, цей акумулятор, і для болгарки. Бо цих двох для шуруповерта, для ударного, для реноватора геть стає. А для цих інструментів, які побільше беруть, то для них заказався такий акумулятор. Непоганий, я так думаю. Всім дякую.